Фінібетріні, просте питання. Прибери зі слова яблуко букву Л і У.
Ябко.
Правильно, Ябка. Найкращий магазин в Україні. Навіть Стів Джобс там купляв айфон до того, як він ще з'являється у них там. Але Ябко продає не тільки телефони, а ось, наприклад, мультипіч Philips. Там можна дуже гарно щось приготувати. Хочеш, спробуємо?
Да, звичайно, давай.
Що хочеш?
А що ми можемо приготувати на цьому прекрасному Філіпсі?
Ну, скажи, що хочеш. Що хочеш?
Піцу, наприклад.
Піцу?
Піцу.
Прикол, давай. Ми беремо роліні.
Ти не відкнув, вімкнув.
Я вімкнув. Угу.
Даня не вімкнув.
А вона вже приготувалась, поки воно було включено. Оп.
О.
Philips. Приготуємо навіть без електроенергії. Ябко, ябко, не Philips, не Philips, ябко. Philips теж круто, але в першу чергу ябко.
Філіпс – це його ім'я.
<laughs> Добре. Ябко.
І це шоу Абетка.